Це ненормально, це сигнал. Ось ще кілька ознак. Залишатися чи йти? Важке питання, але існують чіткі сигнали, що вже пора. Якщо бачиш три і більше, відповідь очевидна. Настала твоя пора. Неділя ввечері, тривога наростає, завтра знову на роботу, шлунок стискається. Це не про лінь, це твоє тіло каже, щось не так. Якщо кожен тиждень так, то це проблема. Рік тому робив те саме, 2 роки тому теж, нічого нового. Не вчишся, не ростеш. Стагнація. Ти не розвиваєшся, ти деградуєш. Якщо нема виклику, немає сенсу. Політика, інтриги, плітки, тиск, знецінення. Ти ходиш як по битому шклу, постійна напруга. Жоден бонус не вартий твого ментального здоров'я. Ніякий. Компанія цінує гроші, ти – людей. Вони хочуть кількість, ти – якість. Щоденний внутрішній конфлікт. Ти зраджуєш собі заради зарплати. Це дорого коштує. Головний біль щопонеділка, безсоння перед важливою нарадою, проблеми зі шлунком. Тіло веде рахунок, і воно не бреше. Якщо тіло протестує, слухай. Друг розповідає про роботу, і ти заздриш. Не грошам, а тому, як він говорить, з вогником, з інтересом, а ти мертвим голосом. Нормально. Якщо втратив вогонь, час шукати, де він є. Кожен день думаєш, як би піти. Фантазуєш про звільнення, рахуєш дні до відпустки. Якщо мріяти про звільнення стало твоїм хобі, це вже не робота, це в'язниця. Порахуй, скільки сигналів. 1, 2 – можна попрацювати над ситуацією. 3, 4 – серйозно задумайся. 5 і більше – не питання, чи йти, а коли. Настав час чесно признатися собі. Напиши свою цифру в коментарі.